Глава 8. Коли ж він зійшов з гори, слідом за ним пішло багато народу. І ось підійшов прокажений і, кланяючись йому, сказав: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус, простягши руку, доторкнувся до нього і сказав: Хочу, очисться. І він у ту ж мить очистився від прокази. І говорить йому Ісус: Гляди ж, нікому не розповідай, але піди покажися священникові і принеси дар, який повелів у законі Мойсей, на свідчення їм. А як увійшов Ісус до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає. І говорить йому Ісус: Я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю мою. Але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, і йде, і другому: прийди, і приходить, і слузі моєму: зроби це, і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. А сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі. І одужав слуга його в ту ж мить. Прийшовши до Петрової господи, Ісус побачив тещу його, що лежала в гарячці, і доторкнувся до руки її, і гарячка покинула її, і вона встала і слугувала йому. Коли ж настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив усіх недужих, щоб справдилося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: Він узяв на себе недуги наші й поніс хвороби.
А як побачив Ісус довкола себе багато народу, звелів ученикам відпливти на другий бік. Тоді один книжник, підійшовши, сказав йому: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». І каже йому Ісус: «Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда. Син же людський не має де голови прихилити». Інший же з учеників його сказав йому: «Господи, дозволь мені перше піти і поховати батька мого». Але Ісус сказав йому: «Іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців». І як увійшов він у човен, за ним пішли ученики його. І ось піднялися хвилі великі на морі, аж човен покривало, він же спав. Тоді ученики його, підійшовши до нього, розбудили його і сказали: «Господи, рятуй нас, гинемо». І говорить їм: «Чого ви такі боязкі, маловіри?» Відтак, уставши, заборонив вітрам і морю, і настала велика тиша. Люди ж, дивуючись, говорили: «Хто цей, що і вітри, і море слухають його?» І коли він прибув на другий бік, до країни Гергесинської, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли із гробниць дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас». А віддалік паслося велике стадо свиней. І біси благали його: «Якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней». І він сказав їм: «Ідіть». І вони, вийшовши, пішли у стадо свиней. І ось усе стадо кинулось із кручі у море і втопилось у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши у місто, розповіли про все і про те, що було із біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю.